Доброго дня, шановні колеги. Оксана Василівна Головчук, Карпатський інститут підприємництва University Ukraine Закарпаття. Маю честь сьогодні представити нашу кафедру, кафедру соціальної роботи Іван Петрович Шинкар, мій керівник безпосередній Вікторія Степанівна Чупей. Рада за таку можливість, тому що дисципліна, яку я читаю на кафедрі соціальних дисциплін, екологія та екологічна етика. Надзвичайно цікава і надзвичайно важлива презентація. Ми маємо певний курс, два модуля і маємо безліч можливостей практичних занять. Чому практичних? Тому що екологія – це не тільки теорія, це практика. Практика, яку ми можемо впроваджувати зі студентами, з молоддями, вже не відходячи, як то кажуть, з лекційної аудиторії. Я вважаю, що мені пощастило, тому що, працюючи на кафедрі соціальної роботи, ми стикнулися і дуже часто обговорюємо таку тему, як зелена соціальна робота, тобто намагання зробити соціальних працівників носіями етичного екологічного мислення. І цей термін «зелена соціальна робота», він якнайкраще може бути слоганом етики і екологічної саме етики, тобто моєї дисципліни. Я вважаю, що юрист, економіст, менеджер, людина будь-якої спеціальності, яка живе в наш час на планеті Земля, вона в першу чергу має в собі виховувати екологічну етику. Занадто гострими є загрози сьогоднішнього світу, занадто очевидними є наш зв'язок і наша цілісність з планетою. І, власне, ми прекрасно зрозуміли після ковіду, ми прекрасно розуміємо зараз, після війни, ми прекрасно багато що переоцінили і прекрасно розуміємо, що без екології, без природи і без екологічної етики ми не можемо бути земля, землянами. Чому я сказала про війну? Ми маємо моральний аспект, маємо людську трагедію і ми маємо трагедію природи. І відбиток, на жаль, відбиток війни, яку агресувала Росія проти України, цей відбиток відчуватимуть наступні покоління. І, звичайно, занадто пізно говорити про екологічну етику, яка не, якщо немає людської етики, найпершовартісної, найпершої, але вони однозначно пов'язані, тому що не можна любити людей, не люблячи природу. І саме це є прекрасним лейтмотивом дисципліни екологія та екологічна етика. Це зовсім не далекий від нашого життя предмет. Це, власне, те повітря, яким ми дихаємо, де б ми не знаходилися, в якій би двері якого б офісу, чи на двадцять восьмому поверсі, чи на сто двадцять восьмому Об'єднаних Арабських Еміратах ми заходили, де б ми не працювали, ми однозначно стикаємося з тим, що або ми за природу, або ми проти себе. Іншого варіанту немає. Мені пощастило.
Студенти Карпатського інституту підприємництва – це закарпатці. І е, це правда, е, кажуть люди, які їдуть з Івано-Франківська, чи з Києва, чи з Полтави, що як тільки перетинаєш межі Закарпаття, одразу розумієш, що тут щось інакше. Е, оце прагнення уквіт-, уквітчати свій садок, свій город, своє подвір'я, а, площадку перед своїм офісом, це дуже характерно закарпаттям. Е, і я можу сказати, що е, студенти – це люди, які вже сортують сміття вдома. А студенти – це люди, які вже намагаються не залишати в лісі пляшки і папір. Це люди, які розуміють, що ми не маємо жодних проблем і можемо, як Швейцарія, купляти сміття чуже, не те, що не переробляти своє. Мене радує, що в місті Хуст, в нашому місті, вже є приватні підприємці, які разом з поляками організували бізнес по сортуванню сміття. Це є екологічна етика, коли ми не лінимося і не несемо один пакет, але сортуємо. Це не складно. Ще більше мене радує, що наші студенти, вони унікальні, вони можуть навчити багато чому нас. Ви знаєте, я буду з задоволенням уявляти, наскільки великим відкриттям стане, мабуть, тому що для мене так було, стане е, відео, на якому наш студент другого курсу Михайло щепить на черешню, яка росте в дендропарку поруч з Карпатським інститутом підприємництва, щепить сакуру. Це дивовижне таке дійство, це друга частинка нашої презентації. Ми дуже сподіваємося, що це деревце житиме. Ми дуже сподіваємося, що той спосіб прищеплення дерев, уваги до дерев, який цьому двадцятидвохрічному хлопцеві привив монах місцевої обителі, ще в десятирічному віці Михайло полюбляв дивитися, як працюють монахи, і він навчився, навчився цьому в дуже ранньому віці. Я думаю, що коли дитина має такий тісний контакт з природою, то це є дванадцять балів з екологічної етики, і це є квиток в майбутнє чисте, зелене, світле і радісне. Я закликаю усіх почути про те, що таке зелена соціальна робота, як ми, соціальні працівники і представники будь-яких інших професій, можемо робити те, що ми повинні робити, тому що ми люди. Я дякую за увагу. Запрошую вас в Хуст. Незабаром буде цвітіння нарцису, долина нарцисів, незабаром квітнутиме сакура. Ну і, звичайно, сподіваюся, що та сакура, яку ви зараз побачите, прищепленою в дендропарку Карпатського інституту підприємництва, так само через три-чотири роки буде квітнути. Дякую, хорошої вам весни.